Добрий день, шановні батьки і любі діти. Добрий день, Мотя, добрий день, Янка. Добрий день, діти! Добрий день. Чудовий сьогодні день. А який сьогодні день? А який сьогодні день, діти? Можливо, день тижня, ти хочеш уточнити? Діти, а які бувають дні тижня? Давайте згадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Чудові дні. Ага, ну я так і кажу, чудовий день для гри. Ось для гри і справді чудовий день. Ніхто ж не проти пограти. Тоді починаємо. У Моті нова гра. Називається «Конструктор геометричний». Давайте розглянемо. Ось. А ось він за мною є. Давайте розглянемо, що треба зробити. Мотя, присядь, і Яночка. А ми роздивимось, дітки. В нашому конструкторі геометричному є геометричні фігурки. Давайте подивимось, що це за геометрична фігура. А це трикутник, правильно. А звідки ми знаємо, що це трикутник? Тому що три кути. Давайте рахувати. Коль раз, коль два, коль три. Всього три кути. Трикутник, три кути. А оце будуть три сторони. Одна сторона, друга і третя. У трикутника три кути і три сторони. Молодці! Правильно. А ось ця геометрична фігурка як називається? О, ми зараз і роздивимося її. Ця геометрична фігурка має чотири кути. Рахуємо. Коль раз, коль два, коль три, коль чотири. Скільки кутів? Чотири. А сторін рахуємо. Одна сторона, друга, третя і четверта. Це чотирьохкутник. Добре. А якщо більше точно, то ім'я йому квадрат. Беремо слідуючу фігурку. В неї дещо є схоже з нашим квадратом. А що схожого? Чотири кути. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири кути. Це ж виходить чотирикутник. Правильно, і це чотирикутник. Але у цього чотирикутника дві довгі сторони. Бачите, довга сторона. І тут довга сторона. І дві коротенькі протилежні. Це прямокутник, тому що всі ці кути прямі. Дивіться, і тут у нас прямі кути. Ми накладаємо, і вони повністю співпадають. Дуже добре. З геометричними фігурками розібралися, а тепер давайте їх порахуємо. Ну що ж, починаємо рахувати. Спочатку трикутники. Перший трикутник, далі другий, третій, четвертий, п'ятий. Всього 5 трикутників. Дуже добре. Тепер квадрати. Перший квадрат, другий і третій. Всього 3 квадрати. А тепер будемо рахувати прямокутники. Рахуємо, не забуваємо про цей. Перший прямокутник, другий, третій і четвертий. Всього 4. Молодці, правильно. А тепер подивіться уважно і скажіть, скільки із оцих деталей ми можемо ще зробити будиночків. Будьте уважні. Готові відповісти? <laughs> Ну, давайте розберемо. І так, у нас три прямокутника, це наші труби, два будиночка і чотири дахи. Давайте спробуємо зібрати. І так, ось сам будинок, ось дах, а ось перший будиночок. Є далі, є будинок, є дах і є труба. У нас залишились ще деталі, але ми змогли зібрати ще два будиночка. Всього у нас вийшло, рахуємо, 1, 2, 3. У нас вийшло 3 будинка. Молодці, діти! Подивіться, яку чудову іграшку принесла наша Янка-мавпочка. Це весела карусель. Давайте її розглянемо. Ось вона така. Тут є букви, які ми вже знаємо. Це буква А, молодці, правильно, розумнички. Ці букви ви вже прописували. Що за буква? Звичайно, найулюбленіша.
З неї починається слово мама. А ще і багато інших, наприклад, мотоцикл або метро. <laughs> Далі оцю букву ви теж прописували. Що за буква? Ти-ти-ти. Тук-тук, молоток, тук-тук-тук, топорик, тук-тук. Так, з цього слова починається слово тато цієї букви. І ще багато інших, наприклад, трактор, телевізор, телефон і інші. Але ці буковки будуть на сьогодні у нас перші, але ви їх теж вже зустрічали. Що за буква? Буква Б. Б. Схожа на барабан. Бачите? Великий барабан і палички, щоб не забути грати. Якщо ви закриєте вушка своїми пальчиками і скажете, наприклад, барабан-бум-бам. Спробуйте. Барабан-бум-бам. Відчуваєте, мабуть, барабан десь у нас усередині, аж вуха закладає. Бум-бам. Звонка буква. Так, барабан-бум-бам. А це у нас буква Д. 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 Схожа на дім, будинок, дерев'яний, дачний. Мабуть, холодно там зараз. Д, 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 Д. Так. З цієї букви починається слово дід улюблений. Так, дуже схоже на будиночок. Д, Д, Д. Ну, а ця буква буква Ш. Ш. Дуже схожа на шипи, на які наїжджають машина, і шини дають такий звук ш, коли здуваються. Ось воно. Ш. Молодці. Ну що ж, ми готові, щоб грати. А грати будемо так. Ми починаємо з цієї верхньої букви А. З'їжджаємо вниз і в кінці говоримо ту букву, до якої добралися. Янка нам допоможе. Янко так з'їжджає і прочитуємо звук. Увага! Янка, слідкуй. Діти, а. Ну. Що це таке вийшло? Давайте ще раз. Ам. Та це малюк просить їсти. Ам. Добре. І кого ж він просить їсти? Тепер навпаки. Ма. Ма. Він просить маму погодувати його. Так. Ам. Ма. Молодці. Тепер далі. Увага. А.
Ат. Що за букви? Мабуть, схоже на мережу магазинів АТБ. Давайте спробуємо навпаки. Та, та. І це вже точно не трактор і не телевізор, бо це та. Таракан. <laughs> Ага, Янка. Або тапочки, або якесь число. Допоможіть мені придумати на та. Тарілка. <laughs> Ну що ж, пробуємо далі. Від А йдемо до Б. Приготувалися А, Б. Ще раз. А, Б. Угу. А тепер навпаки. Ба, ба, ба. Що ж це може бути за слово? Якщо б спочатку ми могли придумати різні слова, то тут тільки починається ба, бо тут дві букви, не бу, не б, а ба. Тому барабан, баран, бабуля. <laughs> Є. Дивимось далі. Від А йдемо до Д. Ад. Ще раз. Ад. А тепер навпаки. Ну, можливо, ім'я Адель могло підійти. А тепер навпаки. Да. Да. Ну так, як кажуть, ні-ні-ні, не буду, а тут навпаки. Да. Добре, да. Ну що ж, продовжуємо далі. У нас є А і є Ш. Давайте спробуємо. Аш. Аш. Просто вигук. А навпаки. Ша. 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 Тепер це може бути шапка або шарф. Дуже добре. Ну ось, потішила нас наша весела карусель. Гарна гра. Молодці. Сьогодні день для гри. І наша нова гра називається «Фантазери». Одягаємо чарівні окуляри. Хоп. І є предмет, який будемо досліджувати. Всі ми знаємо, що це трикутник, але зараз треба уявити, а на що він схожий. Давайте спробуємо пограти. Наприклад, оцей трикутник дуже схожий на ніс у птаха. Схоже? <laughs> Чудово! А ще, наприклад, шапочка у гнома або борода.
Вушка у кота чи лисички, а може ще на хвостику рибки, або крила у нашого птаха, зуби дракона, або кіхті. Ще дуже схоже на ті самі трикутнички, які на спині у дракона. По хребту, пам'ятаєте? Ще на що? На стрілочки у годинника. Схоже? А ще на стріли. Або на кінчик меча. Це Мотя і Янка точно підсказали. Що ще? О, трошечки на веєр. І на багато різних речей. Наприклад, каблучок на матусиному взутті. Цок-цок-цок-цок. Схоже? На парус, на кусочок сиру. Як багато речей, так схоже на трикутник. Чудова гра. Я пропоную вам дома спробувати зробити ось що. Беремо не трикутник, ви вже добре його знаєте, а, наприклад, ось, ось воно прилетіло коло. Ви робите ігрове поле, кладете, наприклад, кришечку на лист і обводите з усіх сторін олівцем чи фломастером. Робите декілька таких заготовок, а потім уважно дивитесь і вирішує, а на що таке воно схоже. Добре, якщо це буде маленька частина чогось великого. Перетворіть, на що ж воно може бути схожим. Вирішуйте, так, тут багато різних підказок. Можете зараз це не робити. Залиште себе місце і кожен день перетворюйте на казковий ігровий. Одягайте чарівні окуляри, роздивляйте все навкруги і робіть замальовки. Чудово, ви дуже спостережливі, і завдання, я знаю, вийде обов'язково. Якщо малюнок буде виходити великий, то візьміть олівець або фломастер і розмалюйте по-нашому. Коли малюємо паралельні лінії на одній відстані один від одного, і тоді малюнок вийде кольоровим, яскравим і загадкою, з таємницею. Ну що ж, чудово! Наше заняття підійшло до кінця, але ігровий день, він може бути кожен день. <laughs> Бажаю вам цього. До зустрічі, дорогі дітки. Всього доброго!